Ми приїхали в славетне місто Чернігів і хочемо проїхатися, подивитися, як місто відновлюється після російської навали. Е, Сьогодні у нас липень, е, закінчується вже липень. Відповідно, місто в дечому мало б відновитися, але ми вже на заїзді бачили досить великі руйнування, дуже сильні руйнування. Але деякі частини міста і не постраждали, так що ну, буде цікаво все це побачити і поділитися з вами. А взагалі тут класний парк. Місто виглядає дуже симпатичним і чудовим. Деякі рани Чернігова дуже великі і ще не заживають. Ну і цей будинок так просто не відремонтувати. Це, це все непросто. Що класно, так це всюди велодоріжки є. Ну, не абсолютно всюди, але дуже-дуже їх багато тут. Ми їдемо по Чернігову, доїхали до розв'язки. Місто не дуже велике, ми досить швидко там раз-раз і вже охопили, там проїхались по досить великій його частині. От, куди ми далі поїдемо?
Значить, ми поїдемо далі в ту сторону, тому що там знаходяться е, багато старих церков і монастирів, також Болдина гора і вал з пушками. І ми це все зараз хочемо глянути.
Окей, згоден, поїхали туди. Їдемо по вулиці Глібова. Тут приватний сектор розпочався. І також, в принципі, все більш-менш нормально. От, хоча ми не заглядуємо, звичайно ж, там зверху на все це. Це б могло показати якісь там обстріли і все таке інше, але після Бучі це все виглядає набагато оптимістичніше. Сліди обстрілів все одно всюди є. Вони не такі помітні, але є. Тут от попали прямо в магазин «Квартал». Нікому не заважав вже цей магазин. Нормальний класний магазин був, стояв собі, працював, і росіяни його розбомбили, розбили.
Ну, от тут явно було розбито, розбомблено, але люди відновлюють все. І там, он, видно, далі дах, наприклад, був е, свіжо перекритий, оскільки все воно було розбито, але швидко людьми відновлюється. Оце все, що можна сказати. Люди просто молодці, люди швидко відновлюють своє місто. Чому в Чернігові мало видно пошкоджень та руйнувань? Тому що місцеві тут швидко все налагоджують. От, наприклад, видно, що тут був якийсь вибух снаряду, от, сліди від шрапнелі, але відразу ж все вифрезерували та залатали основну яму. Залишилися такі дрібні от пошкодження. Це місце називається Болдина гора. Андрюха, як тобі смакує свята вода?
По божественному.
Ось вам стародавнє місто Чернігів. На цій стелі стоїть позначка тисяча дев'ятсот сорок один. Але тепер у нас будуть позначки не тисяча дев'ятсот сорок один, а дві тисячі двадцять два. Все сильно змінилося. Змінився ворог. А українці-русичі, а українці-русичі залишилися тими ж самими, які й були. Що?
І якщо це місце зветься Болдина гора, то значить там мають бути і гірські кози.
Раз це гора, да, он же вони. Чернігів стародавній. Який це монастир, Андрюха?
Єлівський женський монастир.
<laughs> А чого ти так як робот розмовляєш?
<laughs> Що це робот? Не робот.
І тут ось посеред ідилії монастиря ми бачимо наслідки руського міру знову ж таки. Вон будинок зруйнований. Оце, можна сказати, центр Чернігова, Красна площа. От, красна, тобто гарна. А оце той театр, в який я любив ходити маленьким, коли мені було малесеньким, я таким був, одинадцятий клас. <laughs> І знову руйнування в самому центрі міста, готель «Україна». Росіяни символічно по ньому вдарили, бо він називається «Україна». Одним словом, підходить до кінця наша поїздка в Чернігів. Я нею задоволений.
Я теж.
На фоні Ірпіня, Бучі, е, там, Гостомеля від Чернігова залишається дещо інше враження, більш оптимістичне.
І Гостомеля
Все-таки тут менше руйнування. Місто виглядає, місто виглядає цілішим.
набагато менше.
Звичайно, рани і такі досить глибокі є. Але все-таки ж ще ми побачили, що вони дуже відновлюються швидко, ці рани. Просто місцеві люди беруть і, і відновлюють все, латають. Там іноді видно, що дах залатаний, іноді видно асфальт свіжий там лежить, там заб...
Чи вікна нові.
так, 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 вікна нові, там забор якийсь свіжий поставлений.
Ну,
От. А як тобі сподобалися ці всі зелені, зелені паркові зони?
просто супер. Ну, це в Чернігові таке стало в останні роки.
Да, да. Ну, вони, може, і були, але зараз вони приведені до охайного такого порядку, до охайного вигляду.
Да, розсаджені дуже красиві клумби, там, доріжки із гарною плиткою.
Велосипедних доріжок маса.
Маса, да, велосипедних доріжок, просто.
<laughs> Що для нас актуально.
Ну,
Ми ж любимо кататися на велосипедах.
так.
Одним словом, набагато більш оптимістичніше враження. Я очікував, що буде все набагато сумніше. От.
Я теж.
Слава Богу, що все-таки все в порядку. Ну, відносно порядку.
Та слава Богу, да.
От. Ну і все ж таки видно ці е, діяння рашистів, е, діяння Росії і деякі руйнування. От. Краще б їх не було, але ми переможемо.
Однозначно.
Ми переможемо і виженемо цю сволоту із України. Все буде добре.
І Чернігів, і всі інші міста будуть ще красивішими, ніж раніше.
Стопудово, стопудово.
Однозначно.
До наступних зустрічей.
До наступних.
Пока.
Ось село дуже постраждало. Руйнування і там далі, і тут всюди. Одні печі залишилися. Магазини розбиті, зупинки і все таке інше. Все, все руйнують росіяни. От тоді, як Чернігів виглядить ще більш-менш нормально, то всі села навколо виглядять от так. Ну от так от, під Черніговом все зруйновано, буквально от всі села такі зруйновані.